Мова йде про дуже конкретні справи. Перше питання безпеки. Ситуація безпекова не покращується. І один із двох головних блоків, про які зараз йдуть перемовини, дуже жорсткі, яким чином цю безпеку покращити. Є проект документу, який був узгоджений буквально днями, саме про те, яким чином відбудеться розведення військ уздовж контактної лінії. І зараз йдеться про те, щоб в тому числі під час телефонної розмови, яка відбудеться ближчим часом з Путіним, цей документ можна було б якимось чином матеріалізувати. І другий блок, який також є важливий для наших партнерів, це питання виборів. Питання дуже складне. Воно прямо пов'язано із безпековою ситуацією, це є очевидним фактом. Але тим не менше і тут потрібно просуватися. Стосовно основних параметрів, модальностей так званих цього процесу, це зобов'язання, яке було взято на себе Україною, і, звичайно, наші партнери очікують, що Україна це зобов'язання виконає.
Вас запитують про те, коли будуть вибори на Донбасі, як відбувається це запитання?
Я хотів би сказати, повертаючись до того, що сказав пан Андрій, мені здається, останнім часом, з того, що я помітив, є позитивна еволюція в позиції, ну, принаймні, Франції, є розуміння, що вибори мають відбутися за певних умов, тобто безпекові умови, стандарти ОБСЄ, як це забезпечити, відведення важких озброєнь, тобто саме те, на чому ми також робимо акцент. З іншого боку, все ще залишилось питання проведення виборів. І, на жаль, попри оці абсолютно правильні, вірні заяви, є, як на мене, певна, ну, така гіпербола, гіпертрофоване бажання провести вибори будь-що і провести цього року. Тобто і це, на жаль, продиктовано, як на мене, цілком політичними міркуваннями, виходячи з внутрішньої політики, перш за все, і Франції, і певною мірою Німеччини.